Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're
Всім привіт з Нідерландів! Сьогодні така класна сонячна погода, майже весна. А ми зараз будемо мандрувати на автобусі в сусіднє село. Ми зараз на зупинці. Ось такі табло тут на кожен автобус, куди їде, через скільки буде. Ось такі класні. Ну, це наше село. Там за цими домами річка, ми там з вами гуляли. Це магазин Скапіно, взуття, одяг тут. Зараз тут sale 70%, непогана якість, така середня якість, бренд середньої якості голландського виробника. Користуємося ми такими OV-chip-картами для проїзду в автобусі, в залізниці вони підходять. Таку карточку можна купити від 8 до 10 євро порожню, а потім її заповнюєш. Є такі термінальчики і на інформації в деяких супермаркетах можна поповнити ці карточки і користуватися ними в автобусі і в поїздах. А ціни для того, щоб проїхати от нам в сусіднє село, десь буде коштувати 4 євро на двох автобусах. Ну, по кілометражу я вам не скажу, ну, може так, по хвилинам, там, хвилин, мабуть, 30 займе наша подорож із села в село з пересадкою на двох автобусах. І коштувати буде 4 євро десь. Погода класна, я не знаю, типова чи ні. Сьогодні кінець січня. От, і бачите, така класна погода, сонячна. Сьогодні буде 11 градусів тепла, немає вітру.
Ось такі зупинки автобусні в Нідерландах. Вже розмальовані. А он їде наш автобус. А тепер давайте подивимося на наше село через вікно з автобуса. Наше село заможне, тут багато будинків великих. Також воно чисте, дуже охайне, за ним доглядають, кущики підстригають, сміття замітають, навіть миють дороги і пилососять. Також в нашому селі є багато приміщень, будівель з різними складами, офісами, магазинів, автомагазинів, різних, як тут називають, цех з великою кількістю таких от грузових автомобілів. Дуже багато компаній-перевізників різних. Так що робота є і для українців в тому числі, але, звичайно, більше для тих українців, які знають мову нідерландську або хоча б англійську. Зараз кінець січня, а ви можете бачити, які вже прибрані поля, підготовлені для посіву, або, може, навіть уже щось посіяно і посаджено. Тут все роблять вчасно, все встигають, і я навіть дивуюся, коли вони це встигають. Бо дуже багато йде дощів, їдеш, їдеш, дивишся, поле мокре, все стоїть у воді, а потім через деякий час їдеш і бачиш, що вже все поорано і прибрано, і, мабуть, і посаджено. Також з вікна автобуса я побачила, що дуже швидко виросли оця новобудова. Тут будують нові будиночки. Як ви можете бачити, дуже багато їх на початку будівництва. Але вони дуже-дуже швидко будуються. Але ціна їх сягає від півмільйона євро. Так, от ми виїхали 10 хвилин і 2 євро з мене з карточки зняло. У мене закінчилися гроші, зараз буду поповнювати. Так, ставимо сюди карточку, вибираємо сальдо.
Сальдо мінус 0,73. На 5 євро я хочу поповнити. Так, на 5 євро betalen. Платити.
Ти не <laughs>
Я не на ту кнопку ви зараз нажимаю.
на екран.
Так, і будемо зараз платити. Ось така автобусна станція. Пронумеровані всі платформочки А, Б, С, Д, Е. Розклад, який коли буде автобус. Ось і наш 164 приїхав. Ми сідаємо далі. Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі elenaholland5, українці в Нідерландах. Як ви бачите, в Нідерландах вже така гарна, майже весіння погода. Зараз я йду в парк прогулятися, трошки пройтися, бо погода така класна. Треба дихати свіжим повітрям. Нідерландці дуже спортивна нація. От в парку у них такі спортивні майданчики є. Інколи ми теж сюди ходимо. А тут пенсіонери грають в гольф, по-моєму, чи в крокет. Щось таке, такі ігри. Тут для скейтерів такий майданчик. Ми йдемо з вами по доріжці. Подивимось, як уже просипається природа. Дуже сиро було цієї зими. І кругом, знаєте, така зелень якась на кущах, на деревах. Я не знаю, як це називається, мох, не мох. Ну, таке от зелене. Зараз ми з вами підійдемо, хоча тут грязюка. Ось така ось, бачите, ну це мох, а то така от зелень-зелень, ще й плющик оббиває це дерево. Такі дерева стоять зелені, не вистачає сонечка. Ну, сонечко буде світити. Я думаю, все це Зникне. Це від вологості таке тут робиться. Але трава, бачите, яка зелена. Траві це подобається. Було дуже багато дощів. От, тепло. Траві це подобається. Ось дивіться, яка краса. Канали тут в парку, качечки плавають, а там будинки. Отакий класний у нас парк. А тут меморіал загиблим у Другій світовій війні. Тут завжди в ці дні квіти кладуть, чтять. А вже, бачите, ростуть посаджені, то якось гвоздики росли, а зараз оці віола ця росте. Засадили цю клумбочку віолою. Ось такий меморіал. Мабуть, це у всіх війнах, так? Загиблих тут чествують голландський прапор, нідерландський, правильно говорити. От коли в нас не було велосипедів, ми з Ніком по цій доріжці весь час ходили на дачу. А зараз у нас є велосипеди, то ми їдемо по іншій дорозі. Та я тут вирішила прогулятися. Тут собачками гуляють. А зараз ми з вами підійдемо, подивимось, там овечки в нас є. Чиїсь овечки. Вони тут за загорожею. Гарна погода, гарно гуляти. Треба використовувати моменти, бо тут рідко таке буває, щоб сонечко й тихо. Поки нема дощів, нема вітру, треба гуляти. Ось така ось територія. І тут овечки гуляють. Не знаю, чия це територія, приватна чи чия. Ну тут живуть овечки. Вон, бачите, вони лежать на сонечку гріються, такі жирні, наїлися, задоволені. Ось це місце мені дуже подобається. Тут багато качок і влітку тут є лілії, лотоси рожеві, такі красиві.
Ідея для паркану. Ось такі якісь стовбурці і посаджений плющик. Бачите, отак от до такої висоти ці стовбурці, потім скло йде. От, від дороги. Ось такі от штуки, з чого вони якісь такі натуральні, мабуть, щось там. Так скручено, сплетено такими стовбурцями. З нього зроблений такий паркан, мабуть, еко. І посаджений плющик замість дерева. Це в новобудовах таке роблять. Така ідея для паркану. І красиво, і, мабуть, екологічно.